Друзі, ну а в Києві знову погодні рекорди. Якщо, приміром, взяти вівторок, двадцять сьоме серпня, то температура на стовпчиках сягнула майже тридцяти чотирьох градусів.
О.
А це за спостереженнями з тисяча вісімсот вісімдесят першого року, ну, рекордна температура, так? Ну, чи будуть сьогодні такі погодні рекорди, нам розкаже Олександр Ковальов, він сьогодні з нами на зв'язку. Олександре, вітаємо тебе, скажи, будь ласка, ой, коргі чи що воно таке?
Е, який песик диви вибрали? Диви, що ззади тебе.
По-перше, скажи, як звуть ту собаку, яка біля тебе, а по-друге, скажи, по-друге, скажи, що нам очікувати сьогодні від погоди, якою вона буде?
О, що він робить? А!
Доброго ранку, друзі. Ну що ж, попри такий от позитив і класну локацію, і от чисте небо наді мною, нагадаю, що е, повітряна тривога у столиці триває. Е, попри всю таку тривожну ніч і ранок, е, зараз от чисте небо, зараз комфортні плюс двадцять градусів. От якщо вчора е, моя колега Олена Квітка е, говорила про ранкову прохолоду, ну от сьогодні вона вже не відчувається. Е, сьогодні буде день тепліший, сьогодні буде доволі спекотно. Е, от за прогнозами синоптиків, сьогодні в Україні температура повітря сягатиме тридцяти-тридцяти трьох градусів. Будуть сьогодні і дощі. От де саме їх чекати, які температурні показники по регіонах, розкажу далі. Почнемо зі сходу країни. От сьогодні у Харкові, Луганську та Донецьку синоптики прогнозують плюс тридцять один, плюс тридцять три градуси. Вдень опадів не буде, очікується мінлива хмарність. На півдні країни температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів. У Запоріжжі до плюс тридцяти двох. Вдень синоптики прогнозують короткочасні дощі. На заході України сьогодні припікатиме. Синоптики прогнозують тридцять-тридцять три тепла. Вдень мінлива хмарність, опадів сьогодні не очікується. На півночі у Житомирі та Сумах і Чернігові також тридцять три максимальна позначка на термометрах, мінімальна позначка в день плюс тридцять один, опадів синоптики не прогнозують. У центрі країни сьогодні тридцять-тридцять три тепла, дощитиме у Вінниці, Дніпрі та Кропивницькому, врешті міст опадів не буде. І у столиці повітря прогріється максимум до плюс тридцяти трьох градусів, мінімальна позначка на термометрах сьогодні плюс тридцять, вдень мінлива хмарність і опадів синоптики не прогнозують. Щодо температурних рекордів, то от найтепліше двадцять дев'ятого серпня було тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді у Києві зафіксували плюс тридцять три градуси, а от найхолодніше було тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, тоді на термометрах було лише плюс п'ять. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав декілька з них. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні почути грім, то це нібито вказує на теплу осінь, а якщо сьогодні буде тепла сонячна погода, то це нібито вказує на коротку зиму і дуже ранню весну. Ось такі прикмети маємо, ось таку о, погоду і прогнози синоптиків маємо. Друзі, вдягайтеся відповідно до погоди, будьте обережні на сонці. Ну і, власне, е, спекотні дні ще з нами, вони ще продовжуються, вони ще тут, і літо йти не поспішає. Колеги.
Ох, Сашко, не знаю, чи можна долучати оці е, прогнози реалістичні, ну, споглядання наших пращурів до того, що ми нині переживаємо, тому що вони свої вірування або свої спостереження, мабуть, будували на тлі трушної зими, яка тривала ті самі три місяці, де було мінус двадцять градусів, трушна весна, літо, як таке, не тридцять вісім сорок два, було там, ну, не знаю, тридцять максимум.
Дякуємо.
Осінь, як така осінь трушна. А у нас зараз процес глобалізації, то от потепління, ну, таких катаклізмів, то я думаю, чи спрацьовують ці спостереження для пра-, Я піддаю під сумнів.
Тобто ти піддаєш сумніву народні ці прикмети, тому що клімат змінюється, і це вже не працює.
Так. It's my opinion.